Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми збираємося разом на початку нового тижня, щоб схилити наші серця перед нашим Творцем. Понеділок часто приходить із відчуттям тягаря. Попереду цілий робочий тиждень, повний завдань, відповідальності, несподіванок та викликів. Можливо, хтось із вас прокинувся сьогодні з почуттям втоми ще до того, як день почався. Можливо, думки про майбутні зустрічі, складні розмови чи невирішені проблеми вже затьмарили радість нового ранку. Але саме в цей момент, на порозі нового дня і нового тижня, ми маємо неймовірну можливість. Ми можемо не просто кинутися у вир справ, а зупинитися і запросити Бога стати автором цього дня. Запросити Його світло у наші турботи, Його силу у нашу слабкість і Його мир у наше занепокоєння. Давайте разом звернемося до Нього, довіряючи, що Він чує кожне наше слово. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші потреби та прохання, наші серця прагнуть висловити Тобі глибоку подяку. Дякуємо Тобі за дар цього нового ранку. Дякуємо за те, що Твоя милість розбудила нас від сну, дарувала нам дихання і ще один день життя. Ми дякуємо Тобі за тишу ранкових годин, за можливість зібратися з думками і звернутися до Тебе. Дякуємо за дах над головою, за тепло наших домівок, за їжу на столі. Ми часто сприймаємо ці речі як належне, але сьогодні ми хочемо свідомо визнати, що все це Твій дар, вияв Твоєї батьківської турботи. Дякуємо за людей, яких Ти послав у наше життя, за сім'ї, за друзів, за церковну громаду. Навіть якщо стосунки бувають складними, ми дякуємо за саму можливість любити і бути любленими. Твоє слово вчить нас у Псалмі сто сімнадцятому, віршах двадцять восьмому та двадцять дев'ятому. «Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти, мій Боже, буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Господи, допоможи нам пронести це почуття вдячності через увесь день, щоб воно стало щитом проти нарікання, роздратування та зневіри. Господи Всемогутній, ми приходимо до Тебе на початку цього тижня, відчуваючи вагу наших обов'язків. Ти бачиш серце матері, яка прокинулася задовго до сходу сонця, щоб приготувати сніданок, зібрати дітей до школи, і в якої попереду день, наповнений нескінченними домашніми справами. Її сили вже на межі, а тиждень тільки починається. Ти бачиш студента, який дивиться на розклад іспитів і відчуває, як хвиля паніки піднімається всередині.
Він боїться не впоратися, підвести батьків, втратити можливість на краще майбутнє. Ти бачиш підприємця, який лежить без сну, думаючи про те, як виплатити зарплату своїм працівникам, як знайти нових клієнтів, як утримати бізнес на плаву в ці нестабільні часи. Ти бачиш лікаря, медсестру, волонтера, які щодня стикаються з людським болем і стражданнями, і чиї емоційні ресурси виснажені. Хіба не знайоме нам це почуття, коли список справ здається нескінченним, а наші власні сили такими мізерними? Але саме в цей момент ми згадуємо Твою обітницю. Твоє слово, записане у книзі пророка Ісаї, розділ сороковий, вірш двадцять дев'ятий, говорить: «Він змученому дає силу, а безсилому міць побільшує». Господи, ми чіпляємося за цю істину. Ми просимо Тебе, даруй нам фізичну силу, щоб виконати все, що заплановано на сьогодні. Даруй нам емоційну стійкість, щоб не піддаватися роздратуванню та відчаю. Даруй нам ясність розуму, щоб приймати мудрі рішення і правильно розставляти пріоритети. Навчи нас делегувати, просити про допомогу і не намагатися нести все на своїх плечах. Допоможи нам зосередитися на одному завданні за раз, довіряючи, що Ти даси сили на кожен крок. Ми віримо, що Твоя сила вдосконалюється в нашій немочі, і саме в Тобі ми знаходимо здатність пройти цей день і цей тиждень. Боже миру, ми також приносимо до Тебе наші тривожні серця. Ранок – це час, коли тиша може стати гучною від наших страхів. Ти бачиш людину, яка чекає на результати важливих аналізів. Кожен телефонний дзвінок змушує її серце завмирати.
Вона намагається бути сильною для рідних.
Але вночі страх не дає їй спати, малюючи найгірші сценарії. Ти бачиш сім'ю, яка бореться з фінансовими труднощами. Вони дивляться на рахунки, що накопичилися, і не знають, як звести кінці з кінцями. Ця невизначеність краде їхню радість і отруює стосунки. Ти бачиш того, хто переживає за своїх дітей, за їхнє здоров'я, за їхнє майбутнє, за їхні духовні шляхи. Це почуття безпорадності, коли ти не можеш контролювати їхній вибір, є неймовірно важким.
Ти бачиш душу, яку мучить почуття провини за минулі помилки і яка боїться, що ніколи не зможе звільнитися від цього тягаря. Чому ми дозволяємо цим думкам керувати нами? Твоє слово в посланні до Филип'ян, розділ четвертий, вірші шостий та сьомий, дає нам чітку вказівку. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай ваші прохання виявляються Богові молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Господи, ми хочемо послухатися цього заклику. Прямо зараз ми свідомо віддаємо Тобі наші тривоги. Ми просимо Тебе, заміни наші панічні думки Твоїми обітницями. Коли ми думаємо, а що якщо, допоможи нам згадати, що Ти наш пастир, і ми не будемо мати недостатку. Навчи нас глибоко дихати і вдихати Твій спокій, а видихати наші страхи. Допоможи нам довіряти Тобі не тільки тоді, коли все добре, але й тоді, коли ми не бачимо виходу і не розуміємо Твоїх планів. Нехай Твій надприродний мир, який не залежить від обставин, стане вартовим наших сердець і розумів сьогодні. Отче наш, творче любові та єдності, ми молимося про наші стосунки з іншими людьми. Ти знаєш, як часто саме в цій сфері ми зазнаємо поразок. Ти бачиш подружжя, яке вчора ввечері посварилося, і сьогоднішній ранок наповнений холодною, напруженою тишею. Кожен чекає, що інший зробить перший крок, а гордість будує між ними стіну.
Ти бачиш працівника, який з острахом думає про те,
що знову доведеться йти на роботу і стикатися з несправедливим керівником або колегою, який розпускає плітки. Сама думка про це виснажує і позбавляє мотивації. Ти бачиш батьків, які не можуть знайти спільної мови зі своєю дитиною-підлітком. Кожна розмова перетворюється на суперечку, і між ними зростає прірва непорозуміння та болю. Ти бачиш людину, яку образив близький друг, і ця рана в серці не дає спокою, змушуючи знову і знову прокручувати в голові образливі слова. Як часто ми хочемо любити, як ти, але наші емоції, наша втома і наш егоїзм стають на заваді. Твоє слово нагадує нам у посланні до Колосян, розділ третій, вірші дванадцятий та тринадцятий.
Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Господи, це такий високий стандарт, і без Тебе ми не можемо його досягти. Тому ми просимо, допоможи нам сьогодні зодягнутися в ці чесноти. Навчи нас бути швидкими на слухання і повільними на гнів. Дай нам Твої очі, щоб бачити людей не через призму їхніх недоліків, а через Твою безмежну любов до них. Наповни наші серця милосердям, щоб ми могли пробачити так, як Ти простив нас. Дай мудрості, коли потрібно говорити, а коли краще промовчати. Допоможи нам бути послами Твого миру в наших родинах, на роботі і всюди, куди Ти нас пошлеш сьогодні. Духу Святий, наш пораднику і утішителю, на завершення нашої основної молитви ми просимо про божественне бачення на цей день. Як легко нам зануритися в рутину і просто намагатися пережити понеділок, дочекатися вечора, а потім і вихідних. Ти бачиш людину, яка виконує монотонну, повторювану роботу і відчуває, що її життя проходить повз, позбавлене сенсу. Ти бачиш домогосподарку, яка цілий день прибирає, готує, пере і відчуває себе невидимою та недооціненою, ніби її праця нічого не варта.
Ти бачиш офісного працівника,
який перебирає папери або відповідає на електронні листи і запитує себе: невже це все, для чого я створений? Ми так часто забуваємо, що наше життя – це не просто набір дій, а можливість служити тобі в усьому. Ми втрачаємо відчуття святості в буденному. Твоє слово в першому посланні до Коринтян, розділ десятий, вірш тридцять перший, нагадує нам про вищу мету. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на славу Божу робіть. Господи, ми прагнемо жити саме так. Ми просимо Тебе, відкрий наші духовні очі, щоб ми бачили Твою присутність у звичайних речах. Допоможи нам виконувати нашу роботу, якою б вона не була, з відданістю і чесністю, ніби ми робимо це особисто для Тебе. Навчи нас бачити можливості для добра в кожній ситуації, можливість посміхнутися касиру в магазині, сказати слово підбадьорення втомленому колезі, вислухати члена своєї родини з повною увагою.
Дай нам сміливості бути Твоїми руками і ногами в цьому світі. Нехай миття посуду, відповідь на лист чи розмова з дитиною стануть актами поклоніння Тобі. Нехай наше життя сьогодні стане не просто набором дій, а прекрасним гімном хвали Твоєму імені. Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву, збираючи всі наші прохання і складаючи їх біля Твого престолу благодаті. Ми просили Тебе про силу, коли відчуваємо слабкість. Ми благали про мир, коли наші серця охоплені тривогою. Ми шукали Твоєї мудрості для наших складних стосунків. Ми молилися про бачення Твоєї мети в нашій буденності. Ми віримо, що Ти почув кожне слово, кожне зітхання, кожне невисловлене бажання наших сердець. Ми покладаємося не на силу нашої молитви, а на безмежну силу і доброту того, до кого ми молимося. Твоє слово в книзі «Плач Єремії», розділ третій, вірші двадцять другий та двадцять третій, є якорем для наших душ цього ранку. Милість Господня, що ми не погинули, бо не скінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Господи, ми приймаємо цю істину вірою. Твоя милість для нас сьогодні нова, Твоя вірність непохитна. Тому ми йдемо в цей день не зі страхом, а з надією, не з тривогою, а з довірою. Ми віддаємо цей понеділок і весь прийдешній тиждень у Твої люблячі та всемогутні руки. Веди нас, направляй нас, захищай нас і використовуй нас для Твоєї слави. Ми молимося про все це з повною довірою та вдячністю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Можливо, поки ми молилися, ваш розум все одно повертався до проблем, які чекають на вас. Це природно. Але пам'ятайте, ця молитва – це не просто ритуал. Це реальна розмова з живим Богом, який зараз поруч з вами. Він не просто почув ці слова, він почув ваше серце. Він знає ваші страхи краще, ніж ви самі. І він обіцяє бути з вами. Не залишайте цю молитву тут, візьміть її з собою у свій день. Коли відчуєте втому, згадайте про його силу. Коли накриє тривога, згадайте про його мир. Коли роздратування підступить у розмові, згадайте про його милосердя. Бог не обіцяв нам легкого дня, але Він обіцяв свою присутність на кожному кроці. Як сказано в посланні до римлян, розділ восьмий, вірш тридцять перший. Коли за нас Бог, то хто проти нас? Нехай ця істина стане вашим щитом і вашою піснею сьогодні.
Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця і дала вам надію на новий день, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь». Це буде свідченням нашої спільної віри і підбадьоренням для інших. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Можливо, ви ще не підписані на наш канал, запрошую вас зробити це, щоб ми могли щодня єднатися в молитві. І, будь ласка, поділіться цим відео з тими, хто, на вашу думку, потребує сьогодні Божої сили та миру. Нехай Господь рясно благословить ваш день, наповнить його своєю присутністю і дарує вам радість у ньому. Будьте благословенні!